Україна має нового генпрокурора, повноцінного, без додатку ВО, голову Нацбанку та головного фахівця країни з міжнародних відносин. Хоча й колишній, усім відомо, українські народні пісні виконував щонайменше гідно. Запропоновані президентом прізвища Верховна Рада підтримала нині конституційною кількістю «за». Навіть регіонали, як це не дивно, не сперечалися. От голосувати за енергетичні пропозиції уряду, попри вмовляння прем'єра, колишні адепти Януковича відмовилися категорично.
Призначення голови Нацбанку відбувається під акомпанемент мітингу позичальників валютних кредитів. Призначення генпрокурора під вимоги про люстрацію. Люди вимагають змін. А тим часом у залі Верховної Ради майже повним складом з'явилася фракція партії регіонів і дружно проголосувала за президентських кандидатів. Регіонали поспішають налагодити стосунки з тим, кого вони вважають новим батією. Демонстрація слухняності як запорука політичного майбутнього. Президент з'являється у залі, де майже немає порожніх місць. За нового генпрокурора погоджуються голосувати навіть без обговорення, задовольнившись рекомендаціями Петра Порошенка.
Голосуємо? Знаємо Віталія Григоровича. Підтримуємо. Голосуємо. За 329. Рішення прийнято.
Віталій Ярема, який до цього очолював силовий блок в уряді, на новій посаді обіцяє домагатись верховенства права Україні і отримує від президента недвозначну настанову.
Я прикладу максимум зусиль для того, щоб в Україні був спокій, мир, щоб верховенство права завжди панувало на території нашої країни.
В якості напутнього та символічного побажання Віталію Григоровичу моя улюблена цитата автора «Сінгапурського дива» Лі Куан Ю. Як почати боротьбу з корупцією? Почніть з того, що посадить трьох своїх друзів. Ви точно знаєте, за що, вони знають за що, і народ вам повірить.
Очільнику МЗС Андрію Дещиці, якого Порошенко вирішив замінити на росіянина за походженням Павла Клімкіна, депутати влаштовують бурхливу прощальну овацію.
Привітаємо. Він гідно виконував свої обов'язки.
Однак звільняти Дещицю відмовляються свободівці. Вони демонстративно голосують проти звільнення міністра, який запам'ятався тим, що назвав Путіна непристойним словом із народної пісенної творчості. Його таки звільняють і призначають Клімкіна. Порошенко каже, що для Дещиці вже готова нова посада – посла. В Росію, вигукують депутати, жартуючи.
Мною запропоновано йому очолити одну з закордонних дипломатичних установ України, і він цю пропозицію прийняв.
Прохання не наполягати на країні. Це визначимося ми з Дещицею. Дякую.
Розбіжності у коаліції виникають і через звільнення Степана Кубіва з поста голови Нацбанку.
Зараз потихеньку ми починаємо людей знакових для Майдану прибирати. Оце мене непокоїть.
Після консультацій Кубіва, який учора і сам написав заяву, таки звільняють. Нацбанк очолює інвестиційний банкір і офіційна мільйонерша Валерія Гонтарева.
Це щось неймовірне. І можу вам сказати, що це ви підтримали президента, тому що мене ніхто з вас, чесно кажучи, не дуже знає. Для мене це реально виклик, але я сподіваюся, що мої професійні здібності і мої макроекономічні знання допоможуть мені.
Петро Порошенко тепло дякує всім звільненим. Олега Махніцького, каже, уже призначив своїм радником. Степану Кубіву обіцяє важливе місце у політичному процесі. Потому депутати звільняють ще й голову фонду держмайна, але призначення нового переносять. На відміну від президента, прем'єр не зміг умовити парламент швидко проголосувати за два урядових рішення щодо радикальних змін в енергосекторі. Арсеній Яценюк пропонує передати управління газотранспортною системою компанії-оператору за умови, що контрольний пакет залишиться у держави, а сама труба та підземні сховища у 100% держвласності. Створивши оператора, залучивши європейські енергокомпанії, уряд розраховує залучити інвестиції для ГТС. Каже, це зупинить будівництво російського «Південного потоку», який може забрати в Україні левову частку транзиту.
Якщо європейці зайдуть в цю операторську компанію, то тоді Росія не побудує "Південний потік". Якщо цей закон не буде прийнятий, то в Кремлі буде салют.
Інша ініціатива – запровадження надзвичайного стану в енергетиці – дає право уряду у разі кризи через перекриття газу спрямувати все наявне паливо на потреби населення. Проте обидва законопроекти депутати зі скрипом погодились лише включити до порядку денного, а розгляд по суті відклали. А серед ухвалених рішень – закон про кримінальну відповідальність за фінансування сепаратизму. Для спонсорів ДНР і ЛНР з'явилась стаття від 3 до 7 років з конфіскацією. Марія Васильєва, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР, новини 2+2.